Доброго дня, любі підписники, дорогі спонсори і просто халявщики. Ну що ж, прийшла вже нарешті пора, коли я наконець-то почну уже роздовбувати все те, що я так довго обіцявся почати роздовбувати. Ну що ж, почну я з простого, нескладного, але не примітивного прикладу. На цьому простому прикладі я хочу вам показати про те, наскільки дійсно достовірну інформацію ви получаєте в сьогоднішньому часі з так званих джерел, достойних довіри, наприклад, таких як Вікіфікіпедія або інші інтернет-ресурси. Сьогодні я вам хочу розказати про походження терміну інтернет-троль. Хоча ця тема абсолютно фактично ні на що не впливає, однак ця тема надзвичайно важлива, тому що на її прикладі я вам покажу, як з вас намагається зробити долбойобів. Я вже створював відео, в якому намагався допитатися у всіх охочих, хто може мені сказати, що ж означає термін інтернет-троль. Чому саме троль, а не, скажімо, не знаю, гоблін. Однак ніхто так правильно і не зміг відповісти. І саме смішне, правильної відповіді немає і в інтернетах. Хоча в інтернетах є просто хренова туча всякої бредятини на ту тему. І як тільки не намагаються пояснити цей термін ті, хто насправді уявлення не має, що він насправді означає, а саме головне, звідки він взявся. Наприклад, ось такі спроби.
Так ви знали, що троль це не від цього.
Після. Не від міфів, не від шведських істот. Ти теж то дізналася, так? Знаєш звідки? Троль виявляється, що це спосіб риболовлі. Це коли ти чіпляєш наживку, накидаєш вудочку в воду і на човні потихеньку рухаєшся з тим, що провокуєш поведінку риби, яка попливе за тобою, приведе сусідів і так чи інакше попадеться на твій гачок.
А є ще діятелі куда веселіші, з куда дебільнішими версіями походження цього терміну. Знати походження терміну інтернет-троль є важливим настільки і тому, що абсолютна більшість з вас була свідками його зародження. Ви це бачили на власні очі. Так, ви не звернули на це уваги, але ви точно були при цьому присутніми. Але складається враження, що тільки я пам'ятаю деякі речі в цьому світі. Ну що ж, слухайте, зараз я вам поясню. Зараз я вам розкажу ту правду, про яку ви і так всі знаєте, але ніхто чомусь не пам'ятає. Зараз я вам поясню, звідки походить термін інтернет-троль.
Отож, була колись на світі дуже-дуже гамняна країна, яка називалася Сири-Сири. В цій країні були дуже гамняні співуни. І от одного з них звали Едуард Хіль, який десь там в якихось шістдесятих роках записав вокалів на одну з геніальних пісеньок того часу.
La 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 la. Oh. La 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 la. Ho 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 ho. Ha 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 ha. Ho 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 ho.
І от двадцять шостого листопада дві тисячі дев'ятого року хтось завантажив цей геніальний витвір Едуарда Хіля на YouTube. І що ви собі думаєте? Так з узької культури не ржав ще ніхто і ніколи. Як ржали з цієї пісеньки вокаліз по всьому Ютубу, всьому інтернету, а потім це пішло на телевізори, показували по телебаченню, і Едуард Хіль знову став популярний. Правда, як клоун, який не вміє співати, ну то вже питання двісті п'ятдесят. Суть в тому, що ця пісенька розійшлася дуже добре. Не було в той час на світі, напевно, нікого, хто би не знав, що таке трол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 о, є-є-є-є-є. Ну а сам містер Співун Трололололо отримав нове прізвисько Містер Трололо. А поки нових п'ятнадцять хвилин слави Едуарда Хіля майоріли на небосхилі, в інтернетах буйно розквітали соцмережі, де дуже часто були персонажі, які просто намагалися довести користувачів соцмереж до істерики, до плачу або просто розізлити. Для таких людей ще не було назви, але все, що вони робили, це було просто писання буквів, абсолютно безсенсовних, які не мали ні смислового наповнення, ні тим більше ніколи не були підтверджені фактами і не були правдою. Тому таких персонажів в інтернеті почали називати трололо. Ну, а відповідно те, що ці персонажі під назвою Трололо робили, почали називати тролінг. Тому що трололо робить тролінг. Так, спочатку це називалося тролололінг, але така назва протрималася менше тижня. А буквально за два тижні з'явився образ інтернет-троля. Тому що абсолютна більшість тих, хто стикалися з інтернет-тролінгом, вже не знали і не пам'ятали, Звідки взявся цей термін? Тому що всі вже встигли призабути про містера Трололо з його геніальним вокалізом. Бо до того часу його п'ятнадцять хвилин слави пройшли. І про нього знову всі забули. Але справа його продовжувала жити. З'явилася мемка Трололо Фейс, яка і стала першим образом інтернет-троля. А вже буквально через два місяці інтернет просто кишив новим терміном тролінг. Ну а тролів почали зображати натурально як тролів, як казкових персонажів північно-скандинавських країн. Отак навіть наш час інтернет-тролінг цвіте і пахне. А пана Едуарда Хілля ніхто навіть не знає, що він взагалі існував колись на світі. Тільки дуже зацікавлені особи взагалі знають, що такий був. Як бачите, вельмишановне панство, все тут просто і буденно, але які геніальні конструкції вибудовують часом, щоб пояснити цей термін, а тим більше його появу чи походження. І люди, які не в курсі справжньої причини появи такого терміну, будуть вірувати в те, що їм наплетуть на всяких вікі-фікіпедіях або на подібних блогах, котрі я вам частинку з котрого продемонстрував. І як ви розумієте, незважаючи на те, що абсолютна більшість з вас була свідками зародження цього явища, його назви, і всі ви дуже-дуже добре були проінформовані в свій час про того пана Едуарда Хілля з його вокалізом. Абсолютна більшість з вас позасумнівається в тому, що ви пам'ятаєте це правильно. Абсолютна більшість з вас повірить авторитетам, наприклад, Вікіфікіпедії або якомусь іншому авторитету. А це ж один дуже-дуже простенький приклад, як з вас намагаються зробити долбойобів. Приклад, який реально то на ваше життя і впливу ніякого немає. Але ж в вашому житті є куди більш реалістичні приклади подібних речей, які на ваше життя мають реальний вплив. Але ж ви будете себе поводити в таких випадках точно так само, як і з тим простісіньким терміном інтернет-троль. Тому що вас привчили не вірити своїм очам, не вірити своїм вухам, не вірити своєму мозку. Вас привчили, що якщо ви бачите одне, але вам кажуть, що це інше, то вірити треба в те, що це не те, що ви бачите.
Бо вас привчили боятися робити власні висновки і відповідати за них. Вас привчили, що треба слухати дядю, тьотю, вчителя, начальника, владу, кого завгодно, тільки не ваш розум. Тільки, боронь Боже, не вас самих. І отак, оцим маленьким прикладом, коротеньким відеороликом я починаю розкривати ваші очі, ваші вуха, а головне, ваш розум. Бо ви не повинні бути долбайобами, яких з вас дуже активно намагаються зробити всі ті, хто стоїть над нами. Та й таке. Дякую за вашу увагу. До наступних зустрічей і хорошого вам всім дня!